Вітання вам! Я Lyudmyla Rusyn, і я вітаю вас на моєму каналі в Ютубі. Сьогодні унікальний день Акшая Тріті. Астрологічно це день, який дає широкі результати, довгі починання, довгі результати від ваших починань протягом року і в майбутньому, тому що цей день підтримується енергетично. Тут найкраще положення зірок, і, відповідно, ви можете запускати свої бажання, робити конкретні дії в такі дні і будете мати підтримку світил, таких як місяць, сонце і взагалі підтримку Всесвіту. Про що ж сьогодні мій канал? Мій канал про мій досвід в різних сферах. Сьогодні я є практикуючий астролог, нумеролог, інструктор з йоги, і в мене є ще величезна частина мого життя, яка пов'язана з бізнесом, яка пов'язана з продажами, з фінансами. І це такий досвід, яким я ділюся, навіть з тим, що я сьогодні працюю астрологом. Тому в мене є такий задум і програма річна, яку я сьогодні хочу анонсувати і запустити. Програма, яка включає 12 місяців, 12 сфер людини. І в кожній з цих сфер ми будемо пропрацьовувати щомісячно якісь конкретні дії, практики, медитації, розмови. Це може бути робота з фізичним тілом, може бути робота зі стосунками. Відповідно, кожен місяць матиме свою тематику. А саме унікальне те, що фактично ми будемо робити такий прогноз і складати таку програму в рамках так званої консультації чи, ну, скажімо так, стратегічного вашого року. Цей рік є унікальний у кожної з нас. І починається він в момент дня народження, і, відповідно, протягом року ми реалізуємо свій максимальний потенціал в тому чи іншому вимірі чи виразі. Я детальніше запишу вже у наступних відео. А сьогодні я запускаю цю енергію, і якщо вам відгукнулося щось з того, що я сказала, ви можете одразу мені писати, того що це буде круто. Ми будемо, якщо так ще два слова, то, звичайно, кожного місяця в нас буде своя тематика. Перший місяць після вашого соляру, так званого дня народження, це інтенсивна робота з тілом, це те, що стосується фізичної складової і здоров'я, і особистості, і фітнесу, йоги чи дихання. Туди ми, може, будемо включати також мантри або книги по розвитку. І, звичайно, в форматі сесій ми будемо проговорювати те, що для вас більше цінно. Наприклад, в шостий місяць ми будемо говорити більше про здоров'я, наприклад, про гармонізацію, про баланс. Наприклад, в сьомий місяць будемо говорити про стосунки, про вибудовування, про покращення, гармонізацію і, відповідно, якісь дії, конкретні дії, які треба зробити. Тож, у кожного з нас є якісь сфери, які круті, які у нас, ну, ми відчуваємо, що у нас все окей в них, а є сфери, які потребують розвитку. Тому в тому місяці, де ваша сфера потребуватиме більше розвитку, ми будемо докладати більше зусиль. Я говорю «ми», тому що ця програма дозволить вам робити конкретні дії під моїм супроводом чи менторством. Відповідно, той досвід, який в мене є, я буду ним ділитися, і ви для себе будете шукати найкращий варіант реалізації. Тож я сьогодні анонсувала та запустила ту енергію, яка в мене є, ті знання і ті емоції, які в мене є, якими я готова ділитися. Тож наступні відео будуть вже такі більше тематичні, які пов'язані з і програмою, і астрологічними якимись моментами. А також будуть просто відео, які пов'язані з моїми роздумами. Якщо у вас є якісь побажання, що конкретно ви хочете почути, пишіть внизу під відео, або заходьте на мій телеграм-канал, де можна також ділитися. Ну, взагалі можете мені просто писати. Була рада вас чути, бачити і взагалі дуже рада запустити цю енергію сьогодні в простір. До зв'язку, підписуйтесь і чекайте на нові відео.